Ну що ж, шановні, доброго дня. Останнім часом нам фартить на свіженькі Мазди, як і сьогодні. Сьогодні в суботу ми маємо Mazda CX-5. Це у нас 2023 рік, невеликий пробіг. У гарному салоні машина офіційна. Купувалася в Вінниці, обслуговувалася. Будемо її перевіряти, чи немає тут якихось підводних каменів. Ну, поки в цілому враження досить-досить непогані. Так як ми машинку вже вкруг обійшли, без прибоїв обдивились, в цілому поки враження складаються гарні. Дуже гарний колір, насичений. Якщо все good, то клієнт буде постійно радіти від цього кольору. До речі, машинка у нас в плівочці, батончики до серединки, кромочки. Ці моменти всі обклеєні, що є досить-досить непоганим критерієм. Всім гарного дня, за оглядом звертайтеся.